У Нікополі проходять екологічні заходи у рамках Європейських днів сталої енергії «Зелена та стійка відбудова України – рівні можливості для кожного». Проведення днів енергії є обов'язковою умовою для всіх міст Європи, які підписали угоду мерів, в тому числі і нашого міста. Один із заходів під назвою «Екоторбинка» проводять освітяни та учні Нікополя. Вони власноруч виготовляють торбинки з тканини.
Це важливий крок у боротьбі із забрудненням природи, оскільки такий підхід дозволяє зменшити використання пластику і сприяє збереженню навколишнього середовища. Таким чином, учні не лише набувають корисних навичок, а й активно залучаються до екологічних заходів у своєму місті.
Робота ведеться активно, закуплену тканину кроять, потім зшивають. Але це ще не все. Для торбинок розробили унікальний дизайн. Учні, використовуючи техніку цифрового освітнього простору, створили для екоторбинок логотип. Кожен запропонував свій варіант, і результат виявився чудовим.
Хтось запропонував нанести на логотип листочок, хтось напис, далі положення цього напису. І якби всі дизайни вони зібрали в себе наробки кожного із дітей, да, і об'єдналися в той, який буде у нас на готовому проєкті.
За допомогою трафарету на сумки нанесли малюнок та заламінували, щоб сумки можна було прати. Коли перша партія зручних та стильних сумок була готова, учасники акції вирушили на вулиці Нікополя. Міським жителям роздавали екоторбинки і говорили про важливість відмови від пластикових пакетів.
Мені ця торбинка пригодиться так, щоб не використовувати поліетиленові пакети. І дуже молодці діти, що захищають навколишній світ. Дякую їм.
Екосистема – наше майбутнє. Не будемо забруднювати нашу екологію целофаном, а будемо користуватися екологічними торбинками.
Будемо купляти е, харчі, продукти і дякувати вам.
Скуплятися буду. А що, гарна сумочка, от дивіться. Це порветься, цю візьму. Да. Та ті, не тільки за хлібом. Дякую велике.
На зараз вже роздали двісті торбинок, але акція триватиме протягом квітня. Тож отримати таку торбинку ще можна. Але головне, що мешканці нашого міста приєднуються до боротьби з пластиковим забрудненням. Всі разом ми зберігаємо довкілля чистим та безпечним для майбутніх поколінь.